Зручно? Так, мене чутно. Дякую за запрошення, дякую всім, хто залишився. Ви знаєте, коли виступаєш останнім, це до певної міри відповідальність, це з одного боку, з іншого боку наруга. Тому що той, хто виступає останній, йому завжди важче, тому що аудиторія втомилася і ти втомився, тому що вже начебто все сказано. Тобто є перевага, є недолік. З іншого боку, перевага велика, бо ті, хто лишився, то справді ті, хто хоче почути. І знову ж таки, коли ти виступаєш останній, ти не маєш змоги втекти, навіть якщо тобі дуже цього хочеться. Але є перевага, тому що ти змушений всіх слухати, а сьогодні виступи мене, на 99% приємно здивували, тому що це справді серйозна ґрунтовна розмова, але є і недолік. І недолік полягає в тому, що, от як на мене, чого бракувало мені, як людині, яка з 44 років свого життя 30 років віддала журналістиці на свою голову. Мені бракувало розмови про журналістів і журналістику, а ще про глядачів, слухачів і читачів. Поясню, про що йдеться. А дискусії, які точилися тут, вони переважно стосувалися медіа, а не журналістики, споживачів інформації, а не читачів, глядачів і слухачів. Бо насправді, як би швидко не змінювався світ, людська природа не так суттєво змінюється, як нам це здається. Журналістика – це лише частина медіа, але найважливіша частина. Бо, скажімо, проєкт «Пекельна кухня» – це теж медіа, але це не журналістика. І, як на мене, журналістика, яка є абсолютно прекрасною, але трохи химерною штукою, вона є ірраціональною, і в цьому її перевага. Тому що журналістика – це штука, де поєднуються спорт і війна, ремесло і мистецтво, медицина і алхімія. Я не знаю ще, де є точка дотику людських рук, де все це так сильно перемішувалось. І тому, от на моє глибоке переконання, зі мною можуть не погодитися люди, які тут виступали, і до точки зору яких я з величезною повагою ставлюся. Але журналістика не може існувати за схемами меркатології. Бо читач, глядач і слухач – це не тільки споживач інформації. І коли кажуть про те, що насправді споживачеві байдуже зміст та форма, він не замислюється такими речами, йому важлива сама по собі інформація, це є правда, але правдою почасти, тому що споживачеві так, але читачеві, глядачеві, слухачеві ні. Коли я згадав про те, що у журналістиці є багато чого спільного з медициною, я недаремно це згадав, тому що, в принципі, я скажу, що в будь-якому ремеслі, в будь-якій царині можна знайти спільні риси з журналістикою. Ну, наприклад, серед журналістів є люди, які є хірургами, які діють за логікою різати і все. Є люди, які вважають себе діагностами, насправді є непоганими діагностами, які можуть встановити діагноз і запропонувати лікування.
Але насправді, як на мене, на сьогодні є попит на патологоанатомів. Я себе вважаю патологоанатомом. Тому що, ну, наприклад, політичний прогноз, а я, на превеликий жаль, віддав 20 років життя більше політичній журналістиці, у політиці прогноз робити дуже важко, тому що є багато чинників, які на це впливають. А от коли людина померла, людина в лапках, я беру небіжчика, роблю фаховий розтин і пояснюю, від чого він сконав. І це дуже важливо, тому що це убезпечує прийдешнє покоління від тих хвороб, якими хворів той небіжчик. Так от сьогодні ми можемо говорити про те, що журналістика, та журналістика, яка постала наприкінці 80-х, на початку 90-х, вона померла. І я спробую пояснити, зокрема, від чого вона померла. Та журналістика, яка з'явилася тоді, яка мала свої переваги і свої недоліки, вона вже ніколи не повернеться, буде інша журналістика. Але та журналістика померла не тільки тому, що дуже сильно змінився світ, що з'явилися нові медіа, нове уявлення, виросло нове покоління читачів, глядачів і слухачів, які є абсолютно інакше. Не тільки тому, що світ став прозорішим, не тільки тому, що в Україні, на превеликий жаль, і це правда, це багато хто говорив, я з цим цілком годжуся, що в Україні так і не був сформований медійний ринок як такий, що в Україні медіа ніколи не були бізнесом, і здебільшого це був або інструмент політичного впливу, або просто забаганка. Тут ніколи не було такого гармонійного поєднання між редакційною політикою і здоровим глуздом, між забаганками видавців-власників і економічним розрахунком, між політичною доцільністю, якою керувалися ці власники, і повагою до читачів. Не тільки тому, що була економічна криза, не тільки тому, що рекламний ринок дуже своєрідно реагував на потреби журналістів. Була ще одна причина. Організм журналістики, система журналістики, яка формувалася наприкінці 80-х, на початку 90-х, вона формувалася всупереч законам, за якими зазвичай формуються журналістські системи. Я поясню, про що йдеться. А коли ми ставимо собі питання, куди йдуть медіа, чи встигне за ними Україна, от сьогоднішні медіа не встигнуть, вони не вженуться, тому що нас вчили бігати ще тоді, коли ми навіть не зіп'ялися на ноги. А коли ми навчилися бігати достатньо хутко, то нам наказали повзати. І багато хто сприйняв це як наругу. Одна з величезних вад і величезних бід, і це перша причина, про яку я хотів би згадати, полягала в тому, що коли ситуація змінилася і журналістиці, яка навчилася бігати, наказали повзати, багато хто з журналістики пішов.
Насправді, багато людей, які могли бути прикладом, взірцем, люди з відповідним досвідом, вишколом, майстерністю, вони пішли, а натомість не було тих, хто заповнив цю порожнечу. Люди, які прийшли пізніше, вони не зберегли оту, от, знаєте, традицію поколінь. І тому виявилася невеличка дірка між тими, хто пішов, і тими, хто прийшов натомість. Але все одно журналістика буде існувати, і хто би що не говорив, я сьогодні ще хотів окремо поговорити три рефлексії на тему соціальних мереж, соціальних медіа, про які говорили. Знаєте, є був такий геніальний музикант Френк Заппа. Він колись в інтерв'ю сказав про те, що, знаєте, я достатньо досконалий музикант, я володію цим мистецтвом, я можу написати музику, яка примусить вас плакати. Музика, яка примусить вас сміятися. Музика, яка примусить вас замислитись. Є закони, за якими це можна робити. Але це буде штучно. Я хочу, щоб цей вияв емоцій у вас був природнім. Так от цього людей, які хочуть викликати у читача, глядача і слухача, не у споживача, природні емоції, насправді дуже серйозно бракує. Як на мене, найбільшою бідою сьогоднішньої журналістики, саме журналістика не медіа, є відсутність запиту на розумних, цікавих людей. Навіть з економічної точки зору це дуже ефективно, тому що розумну людину можна продати. Це з економічної точки зору. Коли, знаєте, от, коли кажуть про те, що світ комерціалізується і нема на те ради, і журналістика не є винятком, і наводять, наприклад, в якості прикладу спорту, скажімо, там, той же Роберто Карлос чи Мессі, чи Тайсон свого часу отримували на рекламних контрактах набагато більше грошей, ніж за свої спортивні там перемоги. Але проблема полягає в тому, точніше, ефект полягає в тому, що поганого спортсмена не розкручували. Все одно має бути хтось, хто має певні здібності. А сьогодні на журналістів, які є носіями здібності, на превеликий жаль, у власників великих медіа немає запиту. Вони поводяться з журналістським матеріалом, даруйте за такий вислів, як сенсорними екранами, які довго не живуть. Помер, і ти купуєш новий. А насправді, якщо говорити про масову журналістику, справді, вона орієнтована на споживача, але ще й якісна журналістика, яка орієнтована на глядача, слухача і читача. Про що йдеться?
Що би хто не говорив, але все одно існує запит не тільки на інформацію, а на її розтлумачення, роз'яснення. Більше того, існує в суспільстві за всі часи, в всіх країнах, і ми не є виключенням, ми не є винятком за ці роки, в тому, щоби не шукати точки болю, як казав Шеремета, що є теж логікою, але логікою для маркетології, а шукати больові точки. Якщо ми говоримо про якісну відповідальну журналістику, то всередині її має бути розумна, цікава людина. Бо журналіст має бути цікавим, інакше його не будуть читати, слухати, ходити на нього. Так журналістика побудована, так побудований світ, і так буде завжди. І жодна революція, жодний науково-технічний прогрес, жодний розвиток соціальних мереж цього не замінить. Мають бути люди, які мають слугувати, ну, якщо хочете, детектором почуттів і тренажером для мізків. Я наведу приклад, я недаремно згадав про Франка Заппу. Свого часу я вдався до такого експерименту. Ну, можливо, він був не дуже чесним з точки зору, так би мовити, журналістської етики, що не робить мені честі як людині, яка 10 років ходила до комісії журналістської етики, але він був дуже цікавий з точки зору мене як журналіста, який там велику частину свого життя віддав цій справі. Я написав два матеріали на одну ту саму тему. Розмістив їх в двох різних виданнях, в двох різних ресурсах. Один під власним прізвищем, інший під псевдо. Один матеріал я написав так, як я думав. Інший матеріал я написав, так би мовити, за канонами. Знаєте, як знімають художні фільми для Оскару, щоб він отримав Оскар, тобто він має відповідати певним критеріям. Отак я написав текст в розрахунку на те, щоб спрацює це, не спрацює. До чого я веду? Той матеріал, який я написав в якості детектора почуттів, в якості тренажера для мізків, отримав 13 лайків. Той матеріал, який я написав в розрахунку на ефект, отримав 650 лайків. Причому, скажу вам чесно, на другому матеріалу особливо не напружувався. Тому що певне знання, певні навички, певний досвід, певне розуміння, воно дозволяє такі речі робити механістично. Це до того, що я б не перебільшував значення соціальних мереж. Насправді соціальні медіа, які є дуже важливим чинником, дуже важливим фактором журналістського життя, це є і перевага, і недолік, і виклик. І ці три речі перетинаються, але не замінюють одне одного. Перевага соціальних медіа, взагалі перевага відкритого суспільства полягає в тому, що в принципі цензуру сьогодні створити неможливо в принципі, тому що Вадік Румун може розказувати на відеозапису, що він захищав Ольгу Сніцарчук, але достатньо зайти в YouTube, подивитися з 30 ракурсів, стане зрозуміло, що він її бив. І в цьому перевага соціальних мереж і перевага відкритого суспільства.